Доброго ранку, прокидайтеся вже. Це Ранок на Поділлі, рубрика «Сніданки». Я Вікторія Залеська, зі мною Володимир Бойко, який є бармен закладу дуже затишне кафе «Сіті-кава», так? Який знаходиться в торгівельному центрі «Сіті Center». Привіт, Вовка!
Добрий ранок.
Ти мене запросив зробити дуже чудовий е, м, такий е, літній коктейль, так?
Так, літній коктейль.
Малиновий коктейль, який називається
Дайкірі малиновий.
Дайкірі малиновий.
Нам треба малина, потім так, сироп, мінеральна вода,
Так, сік лайму ми вже зробили заздалегідь.
так, сік лайма, так і цукор.
І цукор.
Перш за все ми прикрасимо наші келишки.
Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar para sempre aonde eu for.
Свіжу малину, сто грамів мінеральної води та три чайні ложки цукру ми відправляємо у наш блендер. Потім туди ж додаємо тридцять грамів соку лайма.
Наливаємо наш сироп.
Сироп називається гренадін, так?
Так, сироп гренадін треба.
Угу. Він безалкогольний, так? Це смачний, солодкий такий сироп.
Да, він іде факт. Да.
Після того у наш коктейль ми додаємо лід і перемішуємо всю суміш до утворення пінки.
A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar
Так, зараз ми нашу чашу відкриваємо і переливаємо в наші келихи.
que um dia não soube cuidar. Canção, riso e dor, melodia de amor, um momento que fica no ar.
Наш коктейль готовий. Смачного вам!
І пам'ятайте, що вранці не зробиш, то ввечері не надолужиш. До побачення, до наступної зустрічі!
Dançando lambada.